Так, добре, дівчаточка, сьогодні ми з вами далі продовжуємо говорити про е, жіночі класичні стрижки. І сьогодні ми будемо розмовляти, ну гляньте, будь ласка, на цей екран. Е, і скажіть мені, е, скажіть мені, які ви бачите тут стрижки так навгад?
Паж. Каскад.
Паж і каскад, правда?
Паж. Каскад.
Дві стрижки ми сьогодні розглядаємо, це паж і каскад. Е, ви щось чули про ці стрижки так здалека?
Ну, у мене був каскад і каре, так що очевидно.
Ну, про каскад. Що чули про каскад?
Ну, що воно робиться е, різними довжи- довжиною.
Ясно, має бути результатом у нас, власне, каскад такої різної довжини. Ну, давайте будемо з'ясовувати, що таке стрижка каскад. Отже, стрижка каскад. Е, так, цю стрижку започатку що, Лія?
В каскаді є три види: е, квадратний, круглий і квадратний.
Так, ну це давайте ми сьогодні говоримо лише про класичний, тому що насправді е, не будемо починати з моделювання, а завжди починаємо з бази, правда? Тому, е, дивіться, першу цю стрижку взагалі вперше і придумав, і започаткував відомий англійський перукар Вітал Сесун. Він е, придумав, власне, цю схему стрижки, при якій волосся сходинками поступово спадає е, так, е, навколо обличчя і поступово спускається вниз. Так? Довжина плавно змінюється, утворюючи буквально каскад пасм. Так? Тобто ми вже це всі знаємо, так? Всі чули, і коли ми взагалі будь-яку стрижку, яку ми вивчаємо, ми повинні розуміти, що м, е, от ми почули назву після того, як ми вже її вивчили, і в нас зразу має бути асоціація, що ми там робимо, який в неї вигляд і е, як досягнути цього. Так? От, дивимося на схему класичного каскаду. Так? Подивилися уважно, дівчаточко, що ми робимо? Ми спочатку для е, те, що ви тут бачите, ну якби основна е, логічна інформація, але я ще додам, так? Додам вам отак от розкажу, потім ще раз повернуся до тої схеми. Стрижку розпочинаємо, так? З розподілу, звісно, що будь-яку стрижку насправді, і в тому числі каскад, розпочинаємо з розподілу на зони, правда? П-подібний проділ ми утворюємо. Що таке П-подібний проділ? Це проділ, який йде від середини лобних виїмок до е, маківки, так? До закінчення всієї тім'яної частини. І таким чином у нас виходить така П-літера. Відповідно, е, так ми виділяємо всю тім'яну частину. Далі у нас автоматично залишається права і ліва скроневі частини. Так? І на потилиці ми проводимо два проділи е, вертикальних вниз від маківки. У нас утворюється таким чином центральна потилична, права і ліва. Давайте повернемося до схеми, тепер може бути більш зрозуміло. Так? Бачимо, як це виглядає на потилиці. Тут центральна і там бокові. Е, ось цей ваш на фронтальній частині вся тім'яна зона. Як ми працюємо? Тут ми бачимо, що якщо в каскаді у нас, як ви думаєте, рухоме пасмо чи нерухоме? Яке?
Нерухомо.
У нас є нерухоме. Дивіться, ми на найвищій, запам'ятайте собі, будь ласка, що в каскаді на найвищій точці голови, а найвища точка голови — це верхня тім'яна зона, так? Ми утворюємо наше горизонтальним проділом, беремо тонке пасмо, ставимо його, встановлюємо під кутом дев'яносто градусів до поверхні голови, чітко дев'яносто, не інакше, і воно є нерухоме. Там ми задаємо певну довжину, узгоджену з клієнтом. Чим вона буде коротшою, тим буде різкішою перепад в тій стрижці. Ну і сама стрижка буде коротшого варіанту. Чим довшою, відповідно, буде більш плавніше. Ну і відповідно, що ця точка є нерухома. І ми автоматично бачимо ось на цьому центральному малюночку, що це наше контрольне пасмо, воно є на-, нерухоме, воно на, на найвищій точці, і всі пасма ми далі тянемо сюди. І от результатом буде те, що наше перше пасмо найкоротше, і все, що падало потім сюди, потім отак само з потилиці все піднімається сюди, зі скронь теж, так? І все, що падає внизу, найдовша довжина, так? І е, все, що тут на найвищій точці, в нерухомому пасмі, найкоротша довжина. Це ясно? Всі? Зрозуміло? Ну і тут просто ми показали, як ми стригли фронтально. Тут все на потилиці тягнули в ту точку, бачите, що це наше контрольне пасмо виділене. І там та сама аналогічна ситуація, що ми все тягнемо до контрольного пасма нерухомого. Просто ми спочатку це виконуємо в тім'яній частині, потім вже доєднуємо скроневі, потім центральну потиличну, праву і ліву потиличну. Зрозуміло? Е, тобто у вас є в книжці все розписано по пунктиках, це все, що зараз я коротко пояснила і сказала. Але от таким чином ви собі також маєте цю презентацію для того, щоб вам було більше зрозуміло, що ви робите в цій стрижці. Коли це все падає, так, після стрижки, звісно, що у нас є великий е, перепад довжини, так? М? Це всім зрозуміло, що найбільша довжина в нас є внизу, а найкоротше наверху. Ну і каскад можна стригти, мається на увазі в різних плюс-мінус довжинах. Це можуть бути от такі середні варіанти, а також це може бути і довге волосся. Також на довгому волосі ми бачимо і там, і там, і між іншим структура може бути і пряма, може бути волосся і яке в'ється. Це також цілком прийнятно для каскаду. Взагалі каскад був придуманий як стрижка на довге волосся. Але само собою, що його можна пристосувати доволі до середніх варіантів, і це теж дуже красиво виглядає. Правда? Правда. Е, ідемо далі до наступної нашої стрижки.
І це стрижка ПАЖ. Так? Ця стрижка вперше з'явилася у двадцятих роках двадцятого століття. Вона символізувала собою жіночу свободу і незалежність, тому що в ті часи взагалі-то жінки спочатку носили довге волосся, і потім в певний момент почали з'являтися коротші стрижки, так? Відповідно, що вона от була одною з от таких популярних на той час. Згодом, звісно, що вона трішки впала, ця популярність, потім з'явилася знову ж таки в шістдесятих, сімдесятих роках. Ну і ем, сказати, що вона сьогодні там на піку популярності, ми також не можемо. Але ми завжди з вами вивчаємо всю базу, для того, щоб ми розуміли, про, ну, мода йде по колу, і вона сьогодні щось, якась стрижка може бути не зовсім актуальна, а через рік-два вона буде актуальна. Тому ми мусимо знати таку базову стрижку, як ПАЖ, де, власне, є певна своя е, відповідна техніка. Що ми тут робимо? Тут бачимо таку схемку. Так? Бачимо, що тут всюди йдуть такі овальні проділи. Зараз я повернуся до неї, спочатку вам розкажу про техніку. Тобто, що ми робимо в стрижці ПАЖ? Ми можемо спочатку собі розділити класичним розділенням, тобто, як завжди, від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. Це цілком добре, але також можна собі полегшити роботу, розуміючи, що сама стрижка ПАЖ, вона є якби такого овального силуету, правда? І тому рекомендується одразу працювати отакими проділами овальними. Тобто ми починаємо з нижньої зони, так? Ми виконуємо е, таке е, контрольне пасмо по краєвій лінії росту волосся, тобто включаючи зону фронтальну, скроневу і нижню потиличну, правда? По окружності собі зробили перше тонке пасмо. Е, зістригаємо зразу овальним контуром, отак як ви тут бачите, так? І е, всі наступні пасма в нас мають бути, кожне наступне має бути довше за кожне попереднє на два-три міліметри. Тобто ми в цій стрижці виконуємо внутрішнє градуювання. Всі то пам'ятають, коли ми говорили і вчили про градуювання. Ну от, і відповідно, що, що ми робимо, так? То ми завжди пальці з пасмом загинаємо всередину, так? Це і на першому пасмі. Потім ми відділили тонкі пасма. Тут важливий момент, що ми відділяли далі наступні всі пасма паралельні до першого і дуже тонкі, там товщина два-три міліметри, так? Це буде тоді дуже давати нам таку, власне, чіткість і оце красиве градуювання. І, відповідно, захоплюємо далі е, наше друге пасмо разом з першим і знову ж таки виводимо пальчики всередину. І так ми рухаємося до Повністю до завершення оцієї нашої, е, ну, до маківки, так? Тобто постійно паралельно-паралельно до першого пасма і, відповідно, зістригаємо. Результатом стрижки є те, що в нас є красива форма, ось подивіться, тут паж, трішки має різні варіанти, ми бачимо, наскільки можна, е, тут він більш класичний, тут більш класичний, е, тут вже почали трішки моделювати, тут почали моделювати, так, тобто його можна трішки моделювати навіть, але основний принцип, те, що в нас є внутрішнє градуювання і в нас, власне, створюється красива форма валика в кінці, коли ми вже постригли, бачите, це всюди, це її якби основа, та, тої стрижки, і сильно її змінити ми не можемо, але як ви бачите, що можна, навіть, дивіться, є і довші варіанти. Так? Це вже не такий класичний паж, але все-таки основу корінь тут паж взяли, взяли. Там навіть якась така асиметрична іде, бачите, гривка якась е, зроблена. Тут більше профілірували гривочку. Тобто, насправді, з пажем теж можна експериментувати. Тобто є база, але можна трішки там змінити довжину, трішки змінити гривку, якусь навіть легку асиметрію. І це теж буде той самий паж, правда? Але він буде більш цікавіший. Так? Ось, і може бути більш коротший варіант, і навіть такий середній. Ну, класичний паж це, звичайно, що такий е, більш середній варіант, який закриває там шию, тобто до плеча. Але бачимо, що тут навіть от моделюють там, і є от коротші варіанти, та? І це теж якби цікаво. Е, кому не можна, да, е, рекомендувати стрижку паж? Ну, по-перше, тут структура волосся має бути яка? Не кучерява. Е, ну, вона має бути м'яка піддатлива, яка в будь-якому випадку буде красиво вкладатися, так? М- і якщо в клієнта дуже велике об'ємне обличчя, то також якби силует тут такий круглий, та, навколо обличчя, він теж трішки буде так це все підкреслювати. Хоча вона також відкоректовує, е, якщо її трішки змоделювати, то вона навіть буде відкоректовувати такі от об'ємні обличчя. Зрозуміли, дівчаточка? І бачите, що на кожному кольорі також паж, ви бачите, що в залежності від того, на якому фоні воно зроблено, воно виглядає по-різному, так? Е, відповідно, що за допомогою також цікавих фарбувань можна цю стрижку більш такою зробити цікавішою, дану форму, так? Е, і доволі актуальною навіть зараз, так? Бо ми знаємо, що зараз вона не є така мега популярна, але вона є непогана, і тому ви маєте про неї знати. Дуже багато людей може підійти до вас і сказати, насправді, тих, які колись в сімдесятих стриглися, можуть підійти, можуть.
Е, тих, наприклад, тих що самих е, дівчаток, якщо хочуть постригти, часто все ж таки хочуть паж, тому що в нас акуратно виходить гривка, не заважає волосся, так? Тобто дівчат, е, якщо хочуть стригти, то дуже часто використовують саме паж. Так? Інші стрижки вони там не так дитині якби заважають вчитись е, працювати, вчитись там, бавитись і так далі. Зрозуміли, дівчата? Ще раз, дивіться, які акценти я хочу поставити на сьогоднішніх м, стрижках. Ми з вами вивчили дві стрижки, так, сьогодні каскад і паж. Тут, е, дивіться, тут нерухоме пасмо в каскаді треба дуже чітко запам'ятати. От коли ви чуєте стрижку каскад, ваша задача знати, що там нерухоме пасмо на найвищій точці, а не будь-де. І воно, відповідно, що все інше волосся підтягується до того нерухомого пасма. Це ключове. І тому в нас і утворюється каскад, пасом. Так? В пажі, бачите, ось тут навіть асиметричність зробили, і теж цікаво. Е, в пажі в нас пасмо, ну це градуювання, так? Це насправді, по ідеї, переважно, це маленьке градуювання від нуля до двадцяти градусів. Це що просто захоплюєте пальчики і повертаєте всерединку. Е, ну і відповідно, що тут все-таки рухоме пасмо е, автоматично, тому що ви, щоб досягнути того, що кожне наступне довше за кожне попереднє, ви захоплюєте кожне наступне з кожним попереднім, правда? І відводите пальчики всерединку. Тобто воно в будь-якому випадку трішки рухається, хоча вона зосереджена більше в нижній лінії, так? Ви все ж таки все туди до неї рівняєте. Але ви постійно нарощуєте довжину, тому автоматично пасмо є вже рухомим. От тому і контур завжди овальний, так? В пажі. Зрозуміли? Е, ще які є запитання до того, що ми сьогодні вивчили ці дві нові стрижки? Щось не зрозуміло?
Сушити паж треба, ну, кожен на своєму місці, правда?
Так, тут в пажі, якщо ми маємо досягнути того, ну дивіться, якщо ви гарно простригли і в клієнтки волосся піддатливе, то вона навіть сама помиє голову і посушить як будь, все одно воно вкладеться всередину і буде мати ту форму. Але, звичайно, що ми повинні тут, е, якщо ми професійно вже е, над цим працюємо, то звичайно, що маємо працювати так, щоб цей овал чітко вклався, так, щоб воно нікуди не вибивалося. Але повірте, якщо якісно прострижено, в нас ніхто нікуди не буде вибиватися з маси. Всі будуть волосочки в правильному напрямку. Зрозуміли? Ну, але щоб волосся не було кучеряве. Ну, тобто ви на кучеряве там пострижете, ви його намочите, ви його там прочешете, пострижете, ну ефекту у нас ефект такий буде дивнуватий, як на ту форму. На каскад без питань може бути і кучерява структура, і пряме, будь-яке буде красиво по-своєму. Тут все-таки градуювання оце і ця, весь цей силует вимагає все ж таки е, прямого, м'якого, але прямого волосся. Зрозуміло? Жорстке теж волосся, дуже товсте, жорстке, може трішки Важко вкладатися. Попри те, що ми якісно пострижемо, але товсте волосся, воно може таку мати здатність. Ну, але принаймні не кучеряве точно тут застосовувати ми, ну, не рекомендуємо. Є інші стрижки, які на кучеряве можна рекомендувати. Зрозуміли? Якщо нема запитань, то ми можемо завершити. Чи є ще щось? Не зрозуміло. На наступний раз, я сподіваюся, що ви всі прийдете і будете готові. Так? Відповідати гарно. Я не чую вас. Так чи ні?
Ми постараємося.
Можна вийти? Вийти можна. Зрозуміли? Добре. Не знаю, що воно вийшло таке все темне.
Там виріжуть, мене за що я посилаєте.